Цю ікону Божої Матері на стіні зруйнованої будівлі виявили у мікрорайоні Половки, що у Полтаві. Раніше на цьому місці був ринок, розповідає місцевий житель Вадим Сорока. Він і побачив ікону.
Коли я побачив цю ікону, тут були люди, котрі демонтували даний ринок. Я до них підійшов, кажу, а чого ви не демонтували дану стіну? А він мені каже, в нас не піднялась рука жодного будівельника, щоб знести дану ікону.
Ця стіна – залишки від ювелірної майстерні, яка тут була, каже Вадим Сорока. Йому вдалося розшукати автора ікони. Однак спілкуватися із Суспільним чоловік відмовився.
І мій товариш, його звали Максим, він володів цим магазином. І у нього був майстер Сергій Володимирович. Він її писав дуже довго, писав її крейдами та красками. Вона була недороблена трішки, і майстер з власником вирішили замалювати її. Але коли спочатку почали будівництво, з демонтаж почали, ікони не було видно, і вона була замальована. А потім під впливом погодних умов, дождів, там все остальне, вона проявилась.
Є кілька варіантів, як можна зберегти ікону, говорить Василь Фазан.
Перший момент – це коли ми ікону зберігаємо на тому місці, де вона була, але це питання того власника тієї земельної ділянки. Другий аспект, але також він повинен бути в юридичному полі, коли ікона може бути перенесена. Перед тим ми спеціальними інструментами обклеєно скло.
Знайдену ікону планують зберегти, розповів телефоном представник компанії, яка займається забудовою території, Володимир Трегуб.
Найперше, що ми зробимо, це стиснемо весь каркас цієї будівлі, тобто на якому знаходиться ікона, у металеву рамку, для того, щоб у подальшому при демонтажних роботах з нею все було гаразд і все залишилося на місці. Після повноцінного відновлення будівельних робіт на цьому майданчику вмонтуємо її у елементи благоустрою. Зараз ми шукаємо варіанти, як це зробити так, щоб було і привабливо, сучасно, але й при цьому зберегти саму ікону.
Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.